Пані Аліно, знаємо, що ви нещодавно презентували свій новий сингл, а також кліп на пісню «Error». То хотіли б поспілкуватися і про цю пісню, і про цей кліп, і про те, яким чином ви їх створювали. Обов'язково дамо послухати та подивитися нашим глядачам та радіослухачам наприкінці нашої розмови. Але пропоную все-таки розпочати з роботи над цим синглом. Чи можете розповісти, як довго ви над ним працювали, що ви хотіли у нього вкласти, і чи вдалося це все передати, зокрема, у кліпі?
Е, Доброго дня ще раз всім. Е, Насправді хочу сказати, що е, кожна моя пісня, я хочу донести до людей якийсь сенс цієї пісні, тобто не тільки комерцію, ось, але ще й е, якийсь сенс. Е, Ця пісня має сенс також і для мене, і хочу, щоб е, кожна людина змогла знайти якийсь, е, якийсь фідбек і для себе. От, насамперед, е, це пісня про просте та зрозуміле кожному з нас, це про бути і жити тут та зараз, не забувати про свої власні бажання, мрії, відчувати і чути своє серце, щоб не було тої помилки ерора. Ось, пісню я, е, насправді писала, е, місяць. Ось, е, пісня створена була на життєвих подіях, тобто, е, і я сама, е, те, що я доношу, я сама проживаю теж на собі. Ось, тому якось так.
Пані Аліно, тобто це і ваш текст, і, і ваша музика, ви в цьому випадку і авторка, і виконавиця, так?
Так, так. Так, так.
Але знаємо, що ви за професією стоматологиня, то чи можете розповісти про цей факт із вашої біографії і чому ви все-таки вирішили трішки перекваліфікуватися, чи це, можливо, ваше хобі?
<laughs> Ем, по-перше, це хобі моє з самого дитинства. Я навчалася, м, я маю музичну середню освіту, я сама з міста Рівного, навчалася в Палаці дітей та молоді. Ось, з дитинства співала ще з дідусем. Е, тобто все життя, е, мені подобалась музика, і якось навіть коли я в університеті, м, навчалася, я підпрацьовувала караоке-ведучою, тобто, е, не полишала мене музика ніколи. І якось, е, я не маю дітей, не маю чоловіка, я вирішила, що я хочу розвивати це хобі, тому що, е, хочеться доносити і створювати, е, так само свою мрію здійснити. Ось тому, е, мрії здійснюються, але для цього потрібно, е, прикладати свої якісь зусилля. Ось, е, тому я бажаю кожному, щоб, е, якщо ви щось хочете, ви не здавалися, йшли до своїх цілей, от, і поєднували, м, корисне з приємним. Тому що я, як стоматолог, все одно це буденність, це кожного дня ти виконуєш, е, е, ту саму роботу, от, але хочеться якось розвіяти, розвіяти свої страхи і щастя віднайти, <laughs> щастя віднайти, як в моїй пісні.
Чудово.
Пані Аліно, а як вдається загалом поєднувати от працю у сфері стоматології і, відповідно, творчість, де ви знаходите цей час і, відповідно, яким чином ви це все в собі тримаєте, яким чином це все у вас може поєднуватися?
Якщо людина чогось хоче, вона зможе поєднувати. Тобто головне бажання. Я думаю, що кожна людина сама прекрасно це розуміє. От, це все відговорки, що там часу немає, там, чи подзвонити, чи написати, чи піти в зал, ось, чи навіть, е, займатися творчістю годину-дві я зазвичай все одно змо-, зможу приділити тому, е, що мені подобається. Ось, е, тому я комбіную. Мені подобається моя спеціальність, я думаю, я люблю допомагати людям, ось, але хочеться лікувати ще й музикою і давати якесь натхнення людям теж.
Пані Аліно, цікаво, як ваші колеги і ваші пацієнти сприймають вас в такому творчому амплуа?
До мене нещодавно пацієнт приходить, е, ну, він, е, нещодавно лікується, але зрозуміло, що підписаний там на Інстаграм, а в мене ж дві сторінки робоча і особиста. Приходить наступний раз і каже, а ви що, в шоу-бізнесі ще? А ви співачка? <laughs> Як вам це вдається? <laughs> То ще автографи буду брати вас. <laughs> Тобто, ну, жартома, їм приємно, тобто вони ходять, я завжди ставлюсь до людей дуже щиро і якби для мене немає такого там зірок лікую я там чи е, звичайних людей. Тобто я завжди ставлюся так, е, знаєте, кажуть, будь людиною, люди потягнуться, будь простіше. Тому, е, пацієнтам подобається, пацієнти підтримують, лайкають, коли вже ваш кліп, коли вже ваша пісня. <laughs> От, а покажіть мені раніше, я кажу, ні-ні-ні, чекайте, <laughs> чекайте виходу. Ось якось так. Ну, мені подобається, пацієнтам теж. Це приємно.
Пані Аліно, ну а ось цей сингл «Error» – це ваша друга пісня, так? Попередній сингл був е, інший, та?
Так.
Чи можете розповісти про що?
Е, перший сингл «Я повернусь», маєте на увазі.
Так, так.
Е, пісня про війну і про кохання. Я, м, теж пережила багато чого на собі і бачила, як навіть і лікар, і людина, е, тобто в кожного є свої якісь моменти, свої страхи. І мені хотілося, прямо от захотілося, е, донести до людей, що, е, наша Україна, вона сильна, вона все зможе, але так само, як і ми. Ми потріб-, потрібні їй, вона потрібна нам. Ми потрібні нашим коханим, нашим друзям, нашим батькам, ось, нашій країні. І потрібно підтримувати один одного, і, е, щоб наша країна була як глибоке, безкрайнє небо, море, тобто, ем, Вірити, надіятися і знати, що, е, все буде добре. Хотілося якусь надію дати людям і силу, е, віру в нашу країну, в наших людей, і що все буде, все буде добре. І знаєте, як в хороших, е, фільмах закінчується все, е, хорошим кінцем.
Мгм. А, пані Аліно, але чи можете трішки привідкрити дійсно таємницю і розповісти, над чим працюєте зараз і коли можна очікувати ваші наступні релізи?
Насправді вчора прописувала голос на ремікс цієї пісні «Error», та що сьогодні вийшла. От, е, я хочу, м, я просто дуже харизматична, енергійна людина, і я, е, випустила вже два треки, але вони більш такі меланхолічні, можна так сказати, динамічно-меланхолічні. І мені хочеться реміксом показати ще трішки якусь, е, інакшу свою сторону, щоб вона була більш драйвовіша і змогла відгукнутися людям, які люблять більш динамічну музику і по життю більш енергетичні, щоб їх якось заводило, знаєте, настрій піднімало.
Пані Аліно, і в контексті створення
Зараз наразі тільки над реміксом, так.
Мгм.
в контексті створення будь-яких пісень, зокрема і реміксів, розуміємо, що за вами на другому плані, у другому плані перебувають інші люди, які для широкого загалу, як правило, не завжди стають відомими. То хто вам допомагає створювати ваші кліпи, ваші пісні? Хто ці люди? Чи є стала у вас команда, чи все ж таки це люди, які, скажімо, приходять, відходять і в такому конвеєрі перебувають з вами?
Ні, насправді в мене немає таких людей, що там конвейером приходять і відходять. Е, це мої знайомі, друзі. Тобто, якось, е, знаєте, як говорять, е, в нашому житті випадковості не випадкові. Тому, е, з призму того, що там через знайомих, там, через ще когось там ми познайомилися, нас доля звела, ми зійшлися, м, в конекті і, е, разом вони мені, я там чимось їм, ми разом допомагаємо один одному і створюємо, е, щось красиве. Тобто, е, не буду говорити імена, хто це, я думаю, е, творчість, вона <laughs> безмежна, і я думаю, що неважливо називати конкретні імена.
Угу.
Це мої друзі, це мої знайомі, вони мені допомагають, саме головне, що вони в мене вірять, мене це дуже надихає.
Угу.
І я відчуваю ту, знаєте, енергетичну наскільки підтримку від них, навіть якщо я десь щось засумніваюся в собі, тобто вони мені, м, дають оцю наснагу, і Аліна, вперед, я вірю, я знаю, ти можеш. Ось, тому, е, взаємопідтримка дуже важлива, і мати дійсно в команді людей, які, е, які в тебе вірять і дружать з тобою, і ставляться дуже гарно.
Пані Аліно, ну і перед тим, як матимемо можливість і почути, і побачити ваш кліп, і ваш, послухати ваш сингл, все-таки цікаво дізнатися деталі про кліп, яким чином ви його знімали і що ви хотіли в нього вкласти, зокрема під цю пісню «Error».
В моєму кліпі представлені, е, дуже багато коробок. Дуже багато коробок. Е, я хотіла донести те, що от, е, в центрі коробок я, е, коробки, е, ззаду мене. Тобто це як соціум, це як люди, які нас оточують, навіюють якісь свої думки, там, бажання. Ось, але, е, в лапках є таке маленьке віконечко, яке ви побачите в кліпі. Тобто і там буду я, це, е, віконечко, тобто ти, який ти зможеш донести сам до себе і відчути, знайти себе, дійсно, що ти хочеш, не те, що люди хочуть, а те, що хочеш ти. Ось, е, так само є ще телевізор, е, в кліпі з дзеркалом. Е, це була моя ідея. Ось, е, тому що коли ви дивитесь самі на себе в дзеркало, ніхто, крім вас, е, не м-, не зможе краще зрозуміти і не знає вас, ніж ви самі. Ні один психолог так вам не допоможе, як ви допоможете самі собі. Тому я хочу, щоб просто люди задумались над тим, що просто навіть вдома станьте в дзеркало, подивіться, поговоріть самі з собою, і ви зможете віднайти дуже багато, е, відповідей на запитання, які вас турбують. Просто прислуховуйтесь до себе, вірте і, е, ніколи не здавайтеся, тому що, м, ми в цьому світі прекрасні. Дивіться в дзеркало, кажіть, які ви красиві, розумні, і любіть себе. Ось, якось так.